Дуже приємно знову бути в храмі Церкві Благодать. Буквально годину тому назад приїхав в Київ і дякую Господа за цю можливість бути сьогодні на вечірньому служінні, за те, що є можливість разом читати Слово Боже і молитися до Господа. І перед молитвою давайте, звичайно, відкриємо книгу Псалмів, чудову молитовну біблійну книгу, і прочитаємо деякі тексти. п'ятнадцятий розділ з сьомого вірша і нижче. «Благословлю Господа, що дав пораду мені. Навіть уночі навчає мене нутро моє. Завжди бачив я Господа перед собою, бо Він є праворуч мене, не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться дух мій, і тіло моє спокійно відпочиває. Бо ти не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя. У твоїй присутності є повнота радощів, блаженство в правиці твоїй навіки. Коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо, що Ісус із своїми учнями, вони регулярно молились. Біблія говорить нам про те, що якось одного разу учні підійшли до Ісуса і сказали йому: Ісус, навчи нас молитися. Пам'ятаєте цю історію? Здавалося, ну що тут такого складного? Став на коліна і щось починаєш говорити Богу. Але насправді, друзі, для того, щоб молитва була ефективною, потужною, треба навчатися молитві. Учні бачили величезну різницю між їхньою молитвою і тим, як молився Ісус. І саме тому вони підійшли до Ісуса і попросили: Ісус, ми бажаємо молитися так само потужно, як Ти. Ми бажаємо мати у молитві таке ж потужне спілкування з Небесним Батьком, як і Ти. І, звичайно, Ісус, Він, будучи найкращим вчителем, навчив своїх учнів, що і як їм треба говорити, звертаючись до Бога.
І нам з вами треба зрозуміти цю істину, що є певні закони спілкування не тільки між людьми, але також між людьми і Богом. Наприклад, якщо хтось не розуміє звичайних законів спілкування у межах сім'ї чи в межах церкви, то спілкування з такою людиною, воно буде нецікавим і поверхневим. На рівні, як справи – нормально, як сім'я в порядку, як бізнес працює. Ну і довго ви зможете говорити з такою людиною, яка відповідає на всі питання одним словом? Ні, недовго. Таке спілкування не є цікавим. Чому? Людина не розуміє базових законів спілкування. Можливо, тому що захоплена своїм бізнесом, своїм навчанням, своїми розвагами. Можливо, просто не бажає виділити достатньо часу для того, щоб мати справді глибоке спілкування із своєю дружиною, дітьми чи своїм товаришем. Базовий момент для спілкування – треба час. Для того, щоб справді познайомитися з людиною, бажано запросити її в гості, посидіти годинку, другу, можливо, третю, і послухати уважно розповідь цієї людини для того, щоб зрозуміти, що відбувається в її житті. І коли люди виділяють свій час, розуміючи, що найважливіше в житті – це відносини, перш за все з Богом, а по-друге, з навколишніми людьми, тоді наше життя, воно буде гармонійним, буде правильним, не буде конфліктів з нашими сусідами, з нашими друзями, і все буде відбуватися так, як треба, в гарному, приємному руслі. І як же зробити так, друзі, щоб молитва була ефективною? Звичайно, треба вчитися на біблійних прикладах, які ми знаходимо. І ви, мабуть, помітили, що часто під час молитви ми про щось у Бога просимо. Це важливий елемент молитви. Бог, Він має все, і Він бажає почути від нас ті прохання, які є в нашому серці. Але більш все ж таки важливою є молитва подяки. Пам'ятаю, якось читав історію про те, як ще за радянських часів до нас на Україну приїхала група братів з Африки. І вони пішли на кар'єрну, там якусь другу, третю церкву, подивилися, як проходять наші служіння, і потім вони зібралися з братами і у них спитали, ну які ваші враження, що ви помітили? І вони сказали, ми помітили, що у вас тут на Україні люди під час молитви постійно про щось просять, просять, просять і, мабуть, мало що отримують.
Ми, кажуть, у себе в Африці робимо по-іншому. Ми просто радіємо перед Богом, дякуємо Йому у молитві за життя, яке Він нам дав. І просто ми вражені, наскільки Бог, Він забезпечує нас всім необхідним, навіть коли ми у Нього ще нічого не просили, такого великого і потужного, але Бог, Він розуміє наші потреби і дає нам ті речі, про які ми навіть не просили, але які нам були справді необхідними. І, друзі, для нас це приклад. Приклад, наскільки важливо, щоб в нашій молитві був перш за все елемент подяки. І перше питання, яке постає перед нами, а за що дякувати? За що? І ось тут важливо зрозуміти, що наша подяка, вона повинна бути перш за все ґрунтуватися на біблійному фундаменті. І зараз під час молитви ми будемо буквально промолювати кожен текст, кожен вірш, який ми сьогодні прочитали. Дивіться, що ми прочитали. Сьомий вірш. «Благословлю Господа, що дав пораду мені. Навіть уночі навчає мене нутро моє». Давид дякував Господа за пораду. Знаєте, у Бога є різні методи керувати людиною. Якщо, наприклад, у сім'ї дитина маленька, вона ще не розуміє мови своїх батьків. І часто треба використовувати не мову, а щось інше, да? Якісь такі фізичні методи виховання для того, щоб дитина зрозуміла, що від неї вимагається. Але коли дитинка підростає, вона починає розуміти батьків, то найкращий спосіб виховання – це виховання словом, виховання порадою. Коли ти не примушуєш дитину щось робити, а просто даєш пораду і кажеш: доню, я як батько раджу тебе зробити так і так, але ти маєш свободу вибору, ти є вільною людиною. Цю якість ти отримала від Бога. Приймай рішення так, як ти вважаєш за потрібне, знаючи мою пораду. І коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що є конкретне слово, там, де написано: Господь, ти керуєш мене порадою Твоєю. Друзі, як добре, коли Богу не треба використовувати якісь фізичні методи виховання, да? Такі болючі, навіть для дорослої людини. Пам'ятаєте ці методи на прикладі Давида, коли він зробив жахливі речі у своєму житті?
На протязі декількох років це було вкрай неприємне для нього виховання. Чому? Тому що він порушив Божий закон на такому рівні, що був достойний смерті. І, звичайно, Бог дуже бажає, щоб ми були уважними до Його слова і прислухалися до Його порад. І у нашій молитві ми повинні просто дякувати Бога за Його поради. Давайте приймемо це слово сьогодні у своє серце. З одного боку, подякуємо Господа за Його поради, а з другого попросимо, щоб Він щодня керував нас саме своїми порадами. Чому? Тому що Бог знає, що буде завтра, післязавтра, через місяць і через рік. І коли ми уважні до Його порад, тоді ми приймаємо правильні рішення. Рішення, які не заведуть нас у глухий кут. Рішення, які допоможуть нам справді бути благословенними та успішними людьми, духовно, матеріально, фінансово, у будь-яких сферах нашого життя. Згадаймо Давида, пам'ятаєте, як він казав, я бачив межу досконалості в будь-якій сфері. Межу досконалості. Бог не змінився з тих часів. І Давид досягнув цього рівня завдяки своїй здатності уважно прислухатися до Божих порад, до Божих прохань, до Божого стану серця. Саме тому він піднявся на цей, можливо, найвищий щабель пізнання самого себе, Бога, Всесвіту, бачив межу будь-якої досконалості. Далі. У восьмому вірші ми прочитали: «Завжди бачив я Господа перед собою, бо Він є праворуч мене, не захитаюся». Друге, за що ми будемо дякувати, що Господь, Він є праворуч нас. З часів Давида, друзі, Бог не змінився. Якщо він був біля Давида, то тим більше він є поряд із своєю нареченою, своєю церквою. Слава йому за це! Він є поряд, і тому ми не захитаємося. Зараз Україна проходить вкрай важкі часи, і так легко захитатися.
Емоційно, фінансово, в сімейній десь сфері, в бізнесі, десь щось може розвалитися. Люди багато хто переживають, бояться, щось може відбуватися в їхньому житті вкрай неприємне. Але коли ми читаємо цей текст, завжди бачив я Господа перед собою, бо Він є праворуч мене, не захитаюся. Важливо, щоб ми не просто читали ці слова, але промолювали їх і клали у глибини свого серця. Тому що тільки те слово, яке написано у нашому серці, воно справді може діяти у нашому реальному житті. Пам'ятаєте, коли диявол, він спокушував Ісуса у пустелі, то кожен раз Ісус йому говорив: написано, написано. Друзі, де було написано? У Христа не було якоїсь друкованої Біблії. Це Слово Боже було написано в глибинах Його серця, Його духа. Там це Слово було написане. Якщо б десь тільки на папері, повірте, він би не вистояв перед тими спокусами, зробив би помилку, і це була б катастрофа. Тому, коли ми читаємо Слово Боже, покладаймо його в своє серце, щоб воно було написано десь глибоко всередині нас. Далі, в дев'ятому вірші ми прочитали: «Тому радіє серце моє і веселиться дух мій, і тіло моє спокійно відпочиває». Пройшов майже рік війни. Страшні події вирували навколо нас. І незважаючи на всі ці масовані ракетні атаки, ми з вами сьогодні сидимо у храмі Божому, цілому храмі, незруйнованому храмі. Ми живемо зараз у Києві в наших цілих квартирах, незруйнованих. Наше тіло може бути у спокої. І ми можемо мати радість у Господі на душевному і духовному рівні. Хіба ми не мусимо дякувати за це? Звичайно, мусимо і можемо. Що Господь дає спокій нашому тілу, нашим душам, що ми на сьогоднішній день забезпечені всім необхідним. В десятому вірші ми прочитали: «Бо ти не залишиш душі моєї у пеклі і не даси святому твоєму побачити тління».
Це слово, воно взагалі звернено до Ісуса Христа, який жив через тисячу років після Давида. Але також і для себе ми можемо взяти це слово, тому що ми, віруючи, впевнені в тому, що наша віра в Ісуса, вона спасе нас від пекла, врешті-решт. Ми будемо проводити вічність у чудовому місці з Богом. І це знову ж таки привід і причина для подяки. І нарешті одинадцятий вірш ми прочитали: «Ти покажеш мені дорогу життя. У твоїй присутності є повнота радощів, блаженство в правиці твоїй навіки». І в молитві ми будемо дякувати за те, що Бог показує нам дорогу життя у пустелі смерті. Будемо дякувати за те, що Він підказує нам, що і як треба робити, дає розуміння і відчуття ось цієї дороги життя в Ісусі Христі. І далі Давид закінчує цей псалом такими словами: «У твоїй присутності є повнота радощів, блаженство в правиці твоїй навіки». Про що це говорить? Тільки про одне. Коли ми справді наближуємося до Бога і перебуваємо у Його присутності, тоді будь-який страх, будь-які хвилювання, вони тікають. Вони не можуть перебувати у присутності Бога. І навпаки, ми наповнюємося Божою радістю, благодаттю, Його благословінням, Його світлом. І все, що треба, наблизитись до Бога, пережити Його реально у своєму духовному досвіді. І зараз давайте помолимося про ці речі. Амінь. Молимось.